Редя там так і не примостився, але ми вже дійшли поле он. Я дуже люблю тут бути. Редя ганяє, Реді теж тут дуже подобається. Дуже подобається. Головне, щоб зараз собаки не повискакували, бо це буде гаплик. Іди, мами! Іди, мами! Виклала відос в Тіктоці, де там я до Реда тулюся, він до мене тулиться. Люди пишуть коментарі, що а в нас також, а він дресований, кажу, дресований. А кінологами чи самі? Пишу, самі. Сама займалася собаками. Не треба мені ті кінологи. Пишуть, у нас також, але не такий, ну, але не такий мілашка, як ваш. А я, знаєте, я то не стала відповідати, але я собак улюднюю. Вони в мене зі мною живуть, вони мене розуміють по голосу, по глазам, по настрою. Вони знають, коли мені важко, коли мені добре. Вони в мене, ну, собаки, які, ну, вони як людина, вони в мене дуже душевні. Слава Богу, мої цуценята також вони попали в гарні руки. То такі ж самі, я ж кажу, що власники займаються самі і, ну, не нарадуються собакам. Може, кому я і принесу, знаєте, там якійсь той живій душі, якійсь собаці, Боже мой, зміни в житті. Бо то, знаєте, посадять, один в Тіктоці теж написав, де ото я виклала прикол, де чоловік на полу. Він пише, була б ти в мене на вулиці вместе зі своїми псами. Пишу, слушай, вигнала швидше б я за тебе. Шкода, що в людей з чувством гумора проблеми, я ж кажу. Ми з чоловіком для прикола виклали, а там почали виписувати, я ж кажу. Що ж я чоловіка що, забила та й поклала на коврику? Ні, він сам сліг. Він любить моїх собак, і я люблю своїх собак. І собаки мої його люблять, як і мене. Ой, ти який гарнюній, мами. Он їде мотоцикл, а ну йди сюди, я тебе. Реті, йди сюди, стоять. Молодець. Давай притримаю. Де вони? А, вони не сюди, да, поїхали? Поїхали в іншу сторону. Бояться його люди. Він то не нападає, він не кидається, але його люди дуже бояться. Він здоровецький, я ж кажу, здоровецький пес. Отак, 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 отак. Мужик, отак, да. Попісяв і треба загребсти. Молодець. Отак. Герой прям ти в мене. Ти що? Молодчага. Де апортик знайдем, зай? Він собі йде. Ніде він не дінеться, я ж кажу. Ну, нашийничка оділа.
І то я ж кажу, люди. Мій вибір в цьому житті — це собаки, а не люди. Люди, на жаль, я ж говорю, більше кого хочеться назвати нелюдами, а не людьми. На жаль, на превеликий жаль. Дивіться, ще що це будуть мої думки при прогулянці із Редом. Зараз я, звісно, покладу в телефон, то я трошки з ним побішуся, бо я люблю з ними біситися. Зараз грудень місяць, 29 грудня, але обробка від кліща щомісячна, бо температура в нас в Україні, да, в цьому регіоні, де я живу, <coughs> температура не падає до мінус 13. Лише при мінус 13 засинає той кліщ. Лише при мінус 13 він... Іди до мене, іди до мене, зай. Ага, стоять, стоять! Засинає той кліщ, там собачка не прив'язана, щоб не було битви. Редя! Він то не ведеться, але... Редь, іди сюди, іди, я тебе візьму, іди. Іди, мій зайчик. Засинає той кліщ і не наробить при мінус 3... Зай, іди сюди. Іди сюди, стань, зая! Ну що це? Надо тобі перемітити все. Стоять. Отако буду. Там он собачка ганяє, не прив'язана. Хоча він не звертає уваги, буду йти рядом та й все. Ну треба ж все, да, помітити все треба. А загрібати, як ти герой такий. А? То обробка від кліща щомісячна. Колись в мене Карюша, я ж кажу, при мінус... Ой, було 25 грудня тоді. Я її на силу витягнула, я ж кажу, я її на силу відновила її організм. Гехнуло так, що капець. Я так ще й переживала, думаю, новорічні праздники, новорічні ті свята, а не дай Бог що і що, ветеринарки закриті, що я буду робити? То я зараз обробляю щомісяця. І після кожної прогулянки, де ми ходимо, я приходжу і придивляюся на кліща все одно. Бо нема жодного препарату, який дасть 100% гарантію. Немає. Ред! Ред! Сюди! Иди! Иди ко мне! Машина їде. Давай. Не можна. Рядом іди. Не можна, кажу. Їде машина, щоб тебе не збила. Ну що я буду без тебе робити? Рядом. Рядом, зай. Ні, там зараз пройдемо, ти ж знаєш, там куча собак. Рядом. Зай, не тягни. Не тягни, бо зараз дам по жопі. Не дам, звісно, не наругаю. Зай, не тягни. Йому ж тут пахне, пахне. Хто тут мітив? Я ж кажу, класний такий ошейник усьо.
Зай, не тяни рядом. Рядом, кажу. Молодець. Що тобі винюхувати треба? Маму оберігай, давай йди. Охороняй маму. Зараз там не можна, там собак багато. Ну, щоб не вийшло так, що якась собачка буде розгризана і в мене куча претензій. Так, рядом, зай. Бачите, вони вже чують. Реді, не тяни, в мене всі руки від тебе болять. Кожного разу. Ідемо, ідемо, вон поле. Реді ж цікаво винюхати, хто там ще перемітив. Зай, зараз. Чуєш мене, кажу? Чекай. Бач, заверещали, блін. Думають, Маріна красунчика веде. Вон теж на цепі. Собачка на цепі. Бідолага ти, бідолага. А потім кажуть, я ж кажу, посадять на цеп, а потім кажуть, що в мене таке мітіс, але кусається, нападає. Це мене в тіктоці написали. Що ви таке зробили, щоб вас собака так розуміла? Жити потрібно з собакою, розуміти їх потрібно. Душу їх розуміти потрібно. Шкодувати їх трошки. Воно. Тяв-тяв-тяв-тяв-тяв-тяв. Тяв-тяв-тяв-тяв-тяв-тяв. Ой, ну ладно, манюньки. Ці манюні хоч не прив'язані, слава Богу. Вже радість. Вже для моєї душі радість. Так, Ред? Ред такі ж мелочі. Не нервуйте. Скажи, не нервуйте мене, да? Бачите, він зовсім не реагує, а Карюша б уже була отам у людей в заборі. Якби це на неї гавкали. Карюша має право гавкати тільки Карюша. І гляньте, воно вилізло, зараза. І дракони, зараз отхватиш від мене, я тобі кажу. А скажи, мам, пішли, скажи, на що вони нам надо, да? Зараз, зараз підемо, йдемо, йдемо. Зараз тебе там трошки далі випущу, пущу. Рядышком. Біля мене. Отако. Зараз, зай, зай, не тягни мене донизу. Газуй. Зай такі. Такі собачки, не собачки, тяв-тяв. Ну, звісно. Тож треба все перемітити. Карюша б уже, я ж кажу, рванула на того цуцика малого, і був би він в неї в зубах. Вже б він не гавкав. А воно лізе і лізе, он де. От тошнотворне. Ідем, ідем, зай, не звертай уваги. Молодець. Нащо він тобі треба? Ну, лізе і лізе ззаді. А зараз дам. О, гляньте. Іди охороняй будинок. Вискочило. Не звертай уваги, манюньки, не звертай. Ти ж в мене такий бугайок, що я ж кажу, клаци не буде тієї собачки.
Ідем, ідем, ідем. Вперед. Нащо він тобі треба? Муляка, грязюка, ось така, отакі у нас зими. Дуже люблю сніг, мої собаки дуже люблять сніг, але його нема. Отакі у нас зими. Ладно, підемо ми з Редом пройдемося, зараз знайду апортика, покидаю йому.